Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося з одним, ну таким, знаєте, досить цікавим часом в англійській мові. Готові почати? От уявіть собі таку ситуацію. Ви зустрічаєте друга, а в нього, ну просто весь одяг у фарбі. Звісно, ви його питаєте. І він вам так просто відповідає: "Я малював". І от, власне, ця проста фраза – це і є наш ключ до сьогоднішньої теми. Ну що ж, давайте розбиратися в цьому детальніше. Так, перш ніж ми підемо вглиб, давайте розберемося з основами. Подивимося, як ця конструкція взагалі будується, яка в неї формула, її, так би мовити, скелет. І знаєте, формула насправді суперпроста. Спочатку йде підмет, хто виконує дію, потім have або has плюс been – це незмінна частина, і наприкінці дієслово із закінченням ing. От і все. Це три цеглинки, які завжди йдуть разом.
А ось тут усе дуже зручно зібрано в одній табличці. Бачите, є стверджувальна форма, заперечна і, звісно, питальна. І що дуже важливо, зверніть увагу на ці скорочення. I've been, he's been, hasn't been. Носії мови використовують їх постійно, ну щоб мова звучала швидше і природніше, тож беріть їх на озброєння.
Окей, з формулою, думаю, все зрозуміло. Це була легка частина. А тепер найважливіше. Коли ж нам потрібен цей час, у яких ситуаціях його використовувати? І тут є гарна новина. Таких основних ситуацій всього дві. І обидві, що ключове, мають прямий зв'язок із теперішнім.
Отже, запам'ятайте головне: завжди є зв'язок із тим, що відбувається зараз. Або дія почалася колись і досі триває, або вона ось-ось буквально щойно закінчилася, але ми бачимо її наслідки. Власне, у цьому і є вся магія Present Perfect Continuous.
Давайте подивимось на конкретні приклади першого випадку. Ось тут, дивіться, вона чекає на тебе цілий день, тобто вона почала чекати і все ще чекає. Ми вчимося з дев'ятої години, почали і досі в процесі. І так само з вивченням англійської. Тобто ми робимо акцент саме на тривалості, на процесі, який ще не завершився. А ось це просто ідеальні приклади для другого випадку. Тут дія вже закінчилась, але її результат, як то кажуть, на обличчі. Чому трава мокра? Бо йшов дощ. Дощ, може, вже й не йде, але трава мокра. Я втомився. Чому? Бо я бігав. Я вже не біжу, але втома є. Твої очі червоні. Ти що, плакала? Розумієте? Результат є прямо зараз, і він пов'язаний з минулою тривалою дією.
Так, ідемо далі. Тепер трохи про деталі, такі собі тонкі налаштування. Щоб вказати, як довго триває дія, нам часто потрібні два маленьких, але дуже важливих слова – for і since. Їх, до речі, часто плутають, але ми з вами зараз раз і назавжди з цим розберемося.
Тут все дуже логічно. For ми використовуємо, коли говоримо про період, про відрізок часу. Наприклад, for three hours, for two months, for a long time. А since – це коли ми вказуємо на конкретну точку старту в минулому. Since nine o'clock, since Monday. Тобто for – це протягом, а since – це з якогось моменту.
А тепер увага, важливий момент. Є така штука, як дієслова стану. Це слова типу know, like, understand. Вони описують стан, а не активну дію. І ось з ними continuous форми, як правило, не використовуються. Тобто ми не можемо сказати "I have been knowing him". Це неправильно. Треба казати "I have known him", використовуючи Present Perfect Simple. Це такий виняток, який просто треба запам'ятати.
Ну що, теорію пройшли, тепер час трохи попрактикуватися. Давайте швиденько перевіримо, як ви все зрозуміли. Я вам покажу речення з пропуском, а ви спробуйте подумки вставити правильний варіант. Поїхали!
Отже, перше речення. Який варіант оберете? Подумайте. Тут є дія, яка почалася в минулому і все ще триває. А ще тут є маленьке слово-підказка since.
Так, абсолютно правильно. Have been working. Чому? Бо since January чітко вказує нам на точку старту в минулому, а дія все ще актуальна. Вони почали працювати в січні і продовжують працювати й досі.
Добре, наступний приклад. Ми втомилися зараз. Подумайте, чому. Яка тривала дія могла призвести до такого результату? Звісно, have been cooking. Наша втома зараз – це прямий результат того, що ми весь день готували. Дія тривала, і ось він, результат.
І давай-ка останнє на закріплення. Це питання. Зверніть увагу на підмет he. Яка форма допоміжного дієслова тут потрібна?
Чудово! З he, she, it ми завжди використовуємо has. Все просто. Це питання про те, як довго він шукає роботу, і цей процес, скоріш за все, досі триває.
Ви просто молодці, класно впоралися. Але знаєте, що найголовніше? Це почати використовувати цей час у реальному житті, у вашій мові. Тільки так він стане для вас звичним і природним.
І ось вам домашнє завдання. Подумайте над цим питанням, що ви робили останнім часом, щоб покращити свою англійську. Спробуйте відповісти на нього вголос, використовуючи Present Perfect Continuous. Наприклад, скажіть "I have been watching videos in English". Це буде ваш перший, але дуже важливий крок до того, щоб по-справжньому приручити цей час. Дякую вам за увагу.